Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Нічого не нагадує, пише Тарас Чорновіл. Це миттєве руйнування цілої секції будинку в Білгороді. І це не влучання зовні, це підрив великого об'єму вибухівки в підвалі чи напівпідвальному приміщенні. І я таке дуже добре пам'ятаю, коли ще Путін йшов до влади та підривав будинки з цивільними мешканцями, звинувачуючи в цьому чеченців. Для чого зараз, поки не зрозуміло. Якщо дотримуватися офіційної версії, то там же пройшли чергові вибори Путлера з тріумфальним результатом. За таких обставин це нелогічно, щоб виправдати війну, так вони її вже ведуть 10 років і понад два особливо жорстоко. А гайки на помийці і так позакручували повністю. А якщо припустити оту напівконспірологію про колективного Путіна, путінсько-патрушевське політбюро, двійника та підвищення патрушевського синка Діми, то ніби й логічніше. Хоча все одно не зовсім. ПАТРУШЕВ молодший поданий на посаду віце-прем'єра. Це шлях до реалізації трансферу влади. Колись розбирав детально цю тему, але поки для високого старту ще зарано. А яким боком тема терактів до розкрутки віце-прем'єра з СГ та екології, навіть якщо в нього в кишені дипломи Дипакадемії та Академії ФСБ? Будемо стежити. У той же час телеграм-канали «Топор Помсти» пише, що офіційно ПАТРУШЕВ може стати прем'єром РФ і керувати двійником Путіна, а свого хворого сина поставить на своє місце. Харківська операція, ініційована Путіним, скоро заглохне, ПАТРУШЕВ приглушить. Саме для цього йому потрібні вибухи по всій Росії, щоб залякати. Що ж 12 травня стало днем, коли ПАТРУШЕВ взяв повний контроль над силовиками та армією, продовжується зачистка. Всі ці дії в Москві видають за протидиверсійні навчання. У центрі Москви годину тому помітили велику кількість військових, силовики навіть перекрили вулицю. Мотиви цих дій москвичам не пояснили. Раніше подібне відбувалось декілька днів тому, але у пізній час тоді це називали навчанням. Про це повідомила низка російських ЗМІ, зазначають, що в будівлі Ради Федерації на Великій Дмитрівці прибула велика кількість військових, пригнали навіть бронетранспортер. До слова, останнім часом в Москві все частіше спостерігають подібне колони техніки та військових уже наче не дивують москвичів. Пишуть, що влада повністю переходить до Патрушева, Путін все хороші новини від Патрушева. Керівник програми медичних наук у медичній школі Честера Гарет Най розповів, ознакою яких серйозних захворювань може бути набрякле обличчя російського диктатора Путіна. Те, що обличчя Путіна змінилося нещодавно, відзначив відомий політичний карикатурист Андре Каріліо у New Statesman. Він зазначив, що обличчя диктатора стало більш одутим за ті роки, що він на його малював, пише видання. Карикатурист припустив, що справа пластичній хірургії, проте в останні роки з'явилося багато тверджень про погане здоров'я Путіна, частина з яких пов'язана з тим, як виглядає його обличчя. Керівник програми медичних наук у медичній школі Честера Гарет Най розповів Daily Star про основні можливі причини того, чому обличчя диктатора так виглядає. Обличчя може здаватися опухлим з низки причин від гострих до хронічних з рівним ступенем тяжкості. Перше, що потрібно врахувати, це те, що вік відіграє величезну роль у кожному аспекті нашого тіла, включаючи обличчя, яке може створювати видимість чогось прихованого, тоді як це просто природно. З віком шкіра вже не така гладка і міцна, як у молодості, вона обвисає, стає вялою, що дозволяє природним жировим відкладенням переміщатися нижче, ніж раніше. У поєднанні зі змінами у вухах та носі з віком у більшості облич в результаті нижня половина обличчя Навколо підборіддя та шиї стає пухлою, розповів Най. Ще однією причиною може бути захворювання під назвою розацеа. Причина цьому стану невідома, але він характеризується симетричним почервонінням обличчя, яке щоразу зберігається приблизно на 10 хвилин. Відомо, що він викликає набряк обличчя і може посилитися через зовнішні температури, емоційні фактори або певні дієтичні фактори. Існують ліки для лікування цього стану, але підхід, що найчастіше використовується, полягає в тому, щоб пацієнти уникали тригерів, пояснив лікар. Також причиною набряку обличчя може бути синдром Кушинга, пов'язаний з підвищенням рівня кортизолу в організмі або через стероїдні препарати, або через проблеми з наднирниками. Це стан, що характеризується круглим місяцеподібним обличчям зі шкірою, на якій легко з'являються синці. Зазвичай його лікують шляхом повільного зменшення кількості ліків, що приймаються, або шляхом виявлення та усунення проблем з наднирковими залозами. Якщо його не лікувати, ви наражаєтеся на набагато більший ризик діабету другого типу і серцево-судинних захворювань, розповів Най. Також причиною набряку обличчя може бути знижена активність щитоподібної залози або гіпотиреоз. На деяких пізніх стадіях гіпотиреозу у вас може з'явитися вдуте обличчя, сказав лікар, зазначивши, що є багато очевидніших ознак, за якими можна поставити діагноз до того, як набряк з'явиться. По суті, зміни обличчя найчастіше пов'язані з зміною властивостей шкіри з віком. У поодиноких випадках це може бути ознакою серйозної основної ендокринної проблеми, але в більшості пацієнтів такі проблеми легко піддаються лікуванню, підсумував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.